Доброго ранку. І ось перша монетка. Стан дуже поганий. Дуже розсипається вже. Half penny з корабликом. Видно, що кораблик. Добре, потім почистимо. Ставимо. І ось наступний сигнал. Монетка. А, це не монетка. Ух ти. Ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти. Оце значок. Оце так значок. Це, напевно, з кокарди. Чи так, чи так. А, короною догори. Добре, почищу, потім вставлю фото. Може, знайду якісь описання до нього. Гарна знахідка. Такі кущі чагарники. І ось такі сразу дві знахідки. Гудзик. Вже геть вбитий. І ось така запальничка. Ось така запальничка ММ. Добре, потім почищу. Побачимо. І ось, ага, ось. Наступна. Здається, one penny. Не видно, що це таке. Буду чистити, вставляти фотки. Бо зараз не видно, що це таке. Здається, one penny. Добре, потім вкладу фото. І ось ще одна. Ця отут була, ця тут. Це вже менша монетка. А, і теж розсипається вже. Да. Стан як в старому парку. Поганий. Це видно half penny. Так, half penny. І проглядується Георг. Лиш непонятно який.
І ось глибоко. Ось така монетка. Тут же й не видно, що це монетка. Видно лише кругляшок. Добре, будемо чистити. Дома щіточку забув. Добре, йдемо далі. І ось якийсь вбитий, прямо вбитий гудзик. Да, не дуже густо. І ось наступний сигнал, видно її. Опа. Щось старе. Бо дуже стерте. Де мох. Так, зараз почищу, включуся. One Penny, 1918 рік. Чіткий стан. Треба лише помити гарненько водою. І ось твердої глини. Я її царапнув. Не міг ніяк витягнути. Теж стара. Що вони постійно випадають? Проглядується Георг, і це One Penny. One Penny. Року не видно. Здається, 35-й. 1935. А може і ні. Чи 54-й. Щось таке. 54-й не може бути. Почистимо, побачимо. Ось монетка. Це сучасна One Penny, здається.
Ні, це фартінг. Старий фартінг. Щоб його витерти, то моху трохи потримо. Упс. Так, проглядується Георг. А з цього боку. Да, це старий фартінг. І це був поверхневий сигнал. 1935 рік, здається. Да. Добре. І ось з глибини знов в гарному сохрані з глини. Це халфпенні. Трохи зачепив її, бо не міг знайти, дуже глибоко було. Зараз подивитись треба, який рік. Ось тут трошки є де потерти. Ні, все одно не видно. Ось низ її. Зараз може сам низ потерти. Ні, не видно навіть. Нічого, добре, дома почищу, вставлю фото. Зариваємо ямку, йдемо далі. Теж цікавий сигнал. Зараз попробуємо викопати, якщо не глибоко одною рукою. Тихо, тихо.
Цікавий сигнал. І коп онлайн гільза. Зараза. Добре. Бувають і гільзи. Йдемо далі. І ось. Халфпенні. Із корабликом. Який це рік? 1959. І не глибоко. Я, напевно, через одну буду знімати вже. Бо раз за разом і все однакове. 2 копійки сучасних. Теж монетка, теж знахідка. На поверхні прям була. Буду знімати, якщо якась цікава монета. Клад зелененьких. Одна. А, одна. <laughs> То лише слід від неї. Зелененький. І що це у нас? Не видно. З'їло її, роз'їло. А, фартинг з птичкою. Да. Це фартинг. І ось наступна. Що це у нас? Халфпенні. З корабликом. Не видно. Зображення. Видно, що халфпенні.
І ось попалась така цікава штуковина. Не зрозуміло, що це і від чого. Вже почищу вдома, вставлю фото. Тут не вдається почистити її. Цікава річ.